Вітаю, працюємо далі. Значить, у нас приїхав бетон. Тут поряд знаходиться в Лазещині, в Ясінях, 150-ї марки, з сертифікатом надають. З доставкою сюди до нас на ділянку виходить по безготівковому розрахунку 3950 куб. Тому адекватні нормальні ціни, ми працюємо, зараз заливаємо залишок, що треба, і починаємо ставити опалубку, в'язати арматуру і вже робити фундаменти. Ось всі працюють, міксер стоїть, інженери працюють, бригада на місці. Не можемо заїхати на сам котлован, тому що, ну, дощ впав і дуже слизько, мокро. І ми поставили лотки, зробили хлопці за 10 хвилин і починаємо заливати прямо до нас туди, куди треба. Все комфортно, дуже легко і просто. Як процес, Миколайович?
Процес йде в будь-яку погоду.
Все, тут бачите, і головне.
Але лотки не 10 хвилин. Лотки трошки довше хлопці робили.
Да, значить, процес триває, тому ми працюємо, погода нам поки що не заважає. Якщо пару капель впаде, то нічого страшного. Телефонуйте, звертайтесь, ми будівельна компанія з досвідом, з договором і працюємо швидко, якісно, в межах допустимих, ну, скажімо так, скоростей, які можливі, щоб не порушувати якість виробництва робіт. До зустрічі, телефонуйте, раді будемо чути.